Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Ім'я Юлія Цезаря, його завоювання та життя досі викликають захват. Пам'ять про нього дійшла крізь 2 тисячоліття, а на його честь названо комету, астероїд та навіть один із місяців року – липень, англійською «July». Саме від імені Цезаря походять титули цісар, кайзер та цар. То що відбувалось в останнє століття до нашої ери у Римі? Що таке громадянська війна та за яких умов Цезар прийшов до влади? І чи був він справді імператором? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. У першому столітті до нашої ери Римська республіка переживала період кризи. Селяни біднішали та, щоб хоч якось прогодувати себе, йшли до Риму у пошуках роботи та дешевого хліба. Селяни вже не могли купити собі озброєння, отже, не годилися як воїни. А римська держава вела тоді безперервні війни. Щоб виправити становище, консул Гай Марій провів військову реформу. Завдяки цьому до війська почали приймати усіх охочих, озброювали коштом держави, давали платню, а після завершення служби забезпечували земельною ділянкою. Так Гай Марій перетворив римських цивільних добровольців на професійне наймане військо. До речі, у війську тоді служили аж 20-25 років. Навесні 88-го року до нашої ери Рим розпочав війну з Понтійським царством, до якого, крім інших земель, входили Крим та міста Північного Причорномор'я. Між двома римськими полководцями, що брали у ній участь, Гаєм Марієм та Корнелієм Суллою, розгорнулася жорстока боротьба за першість, яка переросла у громадянську війну. Це війна, що точиться між громадянами однієї держави. Перемогу у громадянській війні здобув Сулла. Він взагалі за все своє життя не програв жодного бою, за що отримав прізвисько Фелікс, тобто щасливий. Пам'ятаєш, у минулому уроці я розповідала, що посаду диктатора запроваджували у кризових випадках. Так от Сулла проголосив себе диктатором, але не обмежився терміном у півроку. Він був диктатором цілих 2 роки, після чого склав із себе повноваження, а ще через деякий час помер.
Після диктатури Сулли внутрішні суперечності у Римі лише посилились. Тривали війни, розпочалось повстання рабів під проводом Спартака. Ціною великих зусиль це повстання придушили. Римляни бачили, що обрана влада не в змозі відповісти на виклики, тому все більшу популярність здобували полководці. Найвпливовішими із них на той час були Гней Помпей, Юлій Цезар та Марк Красс. Задля захоплення та розподілу влади вони у 60-му році до нашої ери об'єднались, утворивши перший тріумвірат, тобто союз трьох. Тріумвіри поділили між собою керівництво провінціями, підкорили собі сенат. Навіть народні збори не могли їм перечити. Адже це були герої. Наприклад, Помпей та Красс відзначились у війні проти Понтійського царства та у придушенні повстання Спартака. А Цезар завоював усю Галлію, це сучасні Франція та Бельгія. Через 7 років після утворення тріумвірату Марк Красс розпочав війну з могутнім Парфянським царством, однак загинув у бою. Між Помпеєм та Цезарем одразу ж спалахнула боротьба за владу. Помпей переконав сенат наділити його надзвичайними повноваженнями, а також відкликати Цезаря з Галії та зобов'язати його розпустити військо. Цезар, підійшовши зі своїм військом до невеликої річки Рубікон, що була кордоном між Римською республікою та Галлією, довго вагався. Адже зайти з військом на територію республіки означало вчинити заколот. Зрештою, він наважився. У січні 49-го року до нашої ери Цезар зі словами «Жереб кинуто» перейшов Рубікон. Відтоді слова «перейти Рубікон» означають ухвалення безповоротного рішення. Армія Цезаря швидко здобула Рим, а після нього і всю республіку. Переслідуючи Помпея, який з військом утік до Греції, Цезар переміг його та зосередив владу у своїх руках. Помпей же шукав прихистку у Єгипті, але був там убитий. У руках Цезаря сконцентрувалась величезна влада. Він був і народним трибуном, і консулом, і верховним жерцем. Також його призначили довічним диктатором та надали почесний титул імператора. Одразу зазначу, Цезар не був імператором у сенсі правителя. Почесний титул імператора надавали тоді полководцю, який здобув великі перемоги. Цезар провів багато реформ. Вперше було викарбовано золоту монету, що згодом стала єдиною грошовою одиницею у Римі. Він також оновив календар, наказав безоплатно роздавати хліб плебсу, не переслідував прихильників своїх опонентів. Цезар продовжив розширювати владу Римської держави. За його підтримки трон у Єгипті посіла Клеопатра, скинувши перед тим свого брата. Він також здобув перемогу над понтійським царем у Сирії.
Однак незабаром проти Цезаря виникла змова. Його вороги у Сенаті поширювали чутки, ніби Цезар хоче стати царем. Коли у березні 44-го року до нашої ери Цезар прибув на засідання Сенату, змовники оточили його та закололи кинджалами, які ховали у тогах. Серед них був Брут, до якого Цезар ставився як до рідного сина. За легендою, коли Цезар побачив його серед змовників, то зі словами «І ти, Бруте!» закрив обличчя краєм тоги та упав мертвий. Вбивство диктатора Юлія Цезаря стало останньою спробою зберегти республіку. Однак після його смерті почалась нова боротьба за владу, яка остаточно поклала край існуванню республіканського ладу. Римська республіка проіснувала майже 500 років. Від вигнання останнього царя і до вбивства Цезаря вона зростала, розвивалась та розширювалась. Римська республіка стала могутньою державою, яка контролювала майже усе Середземномор'я. Розвинена політична система та законодавство тривалий час забезпечували її стабільність. Однак, нездатна відповісти на виклики, республіка занепала у першому столітті до нашої ери, поступившись місцем імперії. Але про це у наступних уроках. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.